Орендувати офіс в історичній будівлі, якій майже сто п'ятдесят років. Такий варіант можливий у Глухові. На вулиці Шевченка, десять пустують кімнати колишнього банку Миколи Терещенка. За словами генеральної директорки Національного заповідника Глухів Ірини Мошик, перший поверх наразі повністю зайнятий, а ось другий залишається відкритим для реалізації нових проєктів.
Це пам'ятка, пам'ятка банк Терещенків, пам'ятка місцевого значення кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття побудови. От, і е, вона площею сімсот шістдесят квадратних метрів. Значить, перший поверх там двісті шістдесят, майже двісті шістдесят три квадратів, там він зайнятий повністю, зокрема і під музей е, це історії єврейської общини Глухова Хаверим. От, е, другий поверх, тут двісті, майже двісті шістдесят шість квадратів, тут е, він повністю вільний.
Будівля розташована в центрі міста, поруч державні установи, комерційні структури та інші підприємства. Крім того, у будівлі є підвальні приміщення, які також здаються в оренду.
Це десь двісті квадратів, здається, там чотири кімнати, дві з них зайняті теж під музей, під наш заповідника, а дві ну, можемо теж здавати в оренду. Тому потенційним орендарям, будь ласка, якщо є бажання, звертайтеся до нас на Національний заповідник Глухів. Наші всі вихідні дані є на сайті.
У заповіднику розказують, що крім цього об'єкту вони здають в оренду й інші пам'ятки. Вони нині зайняті.
Зараз ці приміщення – це і будинок Лютого, там зайнятий, це і дворянське зібрання, наше приміщення, там знаходиться краєзнавчий музей, наш Глухівський міський краєзнавчий музей. Це наші пам'ятки, які знаходяться на балансі заповідника Глухів. Також у нас на балансі є Київська брама глухівських міських укріплень, але там знаходиться музей в обох кардигардіях.
Пані Ірина зазначає, що їх мета – перетворити в музеї всі приміщення. Однак у прикордонній зоні під час війни реалізувати це надзвичайно складно.
Реально підтримувати хоча б ці пам'ятки в більш-менш належному стані в зовнішньому, в зовнішній вигляд. У нас є проекти по реставрації пам'яток, які потребують негайної реставрації, і точно так і це приміщення. О, але ж чекаємо закінчення війни і перспективи, скажімо так, реставрації цих приміщень для того, щоб орендарям дійсно було надзвичайно цікаво брати їх в оренду, працювати тут в комфортних умовах, гарних приміщеннях відреставрованих, ну, особливо відчувати, що це локації а раритетні, тому що це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Щодо вартості оренди будівлі колишнього банку родини цукрових магнатів, ціна залежатиме від площі приміщення та результатів аукціону.
Це все в залежності від квадратних метрів, які бере цей орендар. От, і плюс аукціон. На аукціоні, якщо будуть, скажімо так, потенційні орендарі, вони між собою будуть підвищувати ціну, ціна може підвищуватися. Це здається через аукціон, і все залежить від вартості приміщення, від квадратних метрів, які бере орендар, ну і так далі. Там ще є певні умови там.